Хейт і чого про нього деякі блогери доволі часто кажуть, і кажуть, мене хейтять, мене захейтили, от я зараз всім хейтерам там і так далі. На мою думку, мої спостереження такові, що блогери поділяються на дві головні категорії. Перша – це шахраї. Це дуже розумні, вони знають, про що вони кажуть, і вони знають, що вони брешуть. Друга категорія – це ті, хто розповідає неправду, маніпулює, але при цьому він не знає, що він бреше. І от у таких блогерів багато хейту з їхніх слів. Тому що як тільки хтось їм вказує на помилку або на якесь слабке місце в їх знаннях, вони автоматично в своїх думках переходять на стадію шахраїв. І людям це не подобається. І тому люди не люблять критику і постійно кажуть про хейт. Але я хочу звернути вашу увагу, що друга категорія має можливість йти двома шляхами. Перший, вона залишається там, де є, на тому рівні розвитку, на котрому вона є, і продовжує розповідати про те, що дуже-дуже багато хейту, мене захейтили, я такий слабенький, рятуйте, давайте, рятуйте мене від цих хейтерів. Але є інша категорія блогерів, котрі вислухали, пішли, отримали додаткові знання, виправилися, стали краще і йдуть далі. Це сильні люди, сильні особистості. Це як в житті. Треба не лише мати знання, але і силу, щоб застосовувати ці знання і покращувати життя інших. А чому? Чому два шляхи? Яка різниця? А справа у тому, що є люди, у котрих є внутрішня потреба, внутрішнє бажання стати краще. Так от життя посилає на три букви тих, хто не хоче отримати знання, не має сили їх використовувати і не має бажання ставати краще. А Олександр Васильович відправляє на три букви лише тих, у кого нема бажання. Тому підписуйтесь і ставайте підписником цього каналу. Це канал про будівництво, і я розповідаю про всі матеріали і всі технології. Тому що ми проєктуємо, будуємо, реконструюємо будинки по любій технології. Розумієте? По любій. Але завжди для людини.